Все, що вам треба знати про Varta. Німецький виробник батареї та акумуляторів Varta був заснований Адольфом Мюллером в Німеччині у 1887 році. Компанія починала з виробництва батарей до електричних ліхтарів, але швидко увірвалася на ринок автокомпонентів і дотепер залишається одним з провідних виробників акумуляторів до автомобілів. Починаючи з кінця 80-х, Varta починає процес придбань, об'єднань та створення спільних підприємств, одне з яких з Bosch. Пізніше обидва бренди та їх заводи придбають американці з Johnson Control. А тепер ці бренди належать концерну Clarios. Концерн випускає акумулятори під такими брендами, як Bosch, Varta, Energizer, Optima та багато інших. Європейські заводи знаходяться в Німеччині, Чехії, Швеції, Франції, Іспанії та Австрії. Асортимент бренду складається з акумуляторів різних типів та різних застосувань. У нас на сайті ви знайдете акумулятори для мотоциклів, автомобілів, побутові батарейки, ручні ліхтарі. Автомобільні ліхтарі доступні в трьох серіях. Black Dynamic – це серія стандартних акумуляторів. Blue Dynamic – це серія покращених акумуляторів, в тому числі з технологією EFB для систем Start-Stop. І серія Silver Dynamic, в тому числі з технологією AGM, найбільш прокачані акумулятори. Про те, чи відрізняються чимось акумулятори Varta та Bosch, можна сперечатися дуже-дуже довго. А от що точно не викликає суперечок, це якість цих батарей, яку обирають багато українських автовласників.